Ще одного гостя, Максим Курячий, депутат Дніпропетровської, на жаль, ще Петровської, але обласної ради. Макс, привіт. Вітаю з Днем Незалежності.
Да, вітаю.
Вітаю. Ну, от, я розриваюся між якимось цим екзистенційним питанням і оперативним, тому що сьогодні вночі якраз вже коли наступило 24 серпня, День нашої незалежності, Дніпро підпав під новий ракетний удар. Знаємо про постраждалих, про пошкоджене майно. Загалом, яка ситуація в місті? Ну і прив'яжу до цього екзистенційність в динаміці, чи, скажімо так, вимили ці ракети з Дніпра, ну, які ми пам'ятаємо за Радянського Союзу, комплектувався, так би мовити, дуже різними кадрами, в тому числі з Росії, на всі ці технічні великі підприємства. Ну, от вимили оцей привид російського світу.
Ну, насправді, ситуація в Дніпрі і свято в Дніпрі сьогодні з таким величезним присмаком болю і одночасно люті. Страшні ракетні обстріли сьогодні вночі зазнала пошкоджень будівля автовокзалу, поруч готель, поруч житловий сектор, поруч приватні об'єкти торгівлі. Ну, центр міста. Куди вони там цілили, я навіть не можу собі уявити і представити, і що вони намагалися туди зробити. Але отакий от присмак болю і люті одночасно, воно є. Але люди, тим не менш, підбадьорюють один одного. Складно сказати, ну, мабуть, буде дуже неправильно і жорстоко сказати, але от такий от емоційний імунітет у наших дніпрян вже, як і багатьох інших наших людей, українців, він з'явився за ці останні 1,5 роки. Хоча до цього звикнути абсолютно неможливо. Так, дійсно є постраждалі, в тому числі, ну, люди. За загиблих мова, дякуючи Богу, слава Богу, не йде. 10 осіб зазнали поранень різної ступеню тяжкості, важкості, дехто перебуває в лікарні, їм надається медична допомога. Що стосується ракетного щита, який відомо всьому світі, він будувався на весь Радянський Союз колишній, саме тоді в Дніпропетровську, зараз Дніпро, слава Богу, от, то так це є. І інституційна пам'ять, вона нікуди не поділася, вона залишається. Просто після кожної такої жахливої ночі ракетної трагедії Люди все більше і більше задаються питанням, а де наша ракетна програма? Чому вона була згорнута? А якщо вони б у нас були, ці ракети, які ми здатні виготовляти, що було б тоді з ворогом, яка була б ситуація на фронті, і як би це пришвидшило нашу перемогу, яка обов'язково, безумовно ж буде, але ціна, яку сьогодні ми сплачуємо за нашу свободу, за те, щоб бути незалежними, вільними і самостійними, вона занадто, занадто висока. І скільки ще прийдеться нам пережити. Але підбадьоримо один одного і обов'язково переможемо.
Пане Максиме, дякуємо вам щиро. Максим Курячий, депутат Дніпропетровської обласної ради.